Сатана убиває людей або атеїзмом, безбожієм, або, навпаки, обманом. У православних чітко є опит, що треба бути осторожним і ізучати опит отцов. Тому в нашій церкві ми не просто поминаємо святих, ми споминаємо і їх опит духовний і приобщаємося к ньому. Придивляємося психологічний мір тих гонителів і гонимих. І видимо, що та картина і нині та сама. Є гонителі, котрі осознають, що вони злочинці, що вони порушують власні закони, що Верховна Рада прийняла не закони, а беззаконніє. Вони от осознають, не такі ж вони й слабі. Но вони не можуть відказати собі в можливості навредити Христу Богу і Його церкві. Ну, а щоб було незамітно, якусь там релігію прийняли, що то є головна, а от ета Христова недобра. Павлу Фивейському він указав, що гоніння починалися не по причині того, що християни стали якоюсь загрозою сообщества, навпаки. Християни показали високий образ державності, доброї поведінки. Це люди були, котрі трудилися, добре служили в армії, добре платили налоги, трудилися. Но якщо при власті приходив особий сатаніст, то йому було махав рукою на громадян, що то вірні громадяни, чесні, вони не так моляться, як ми, а значить, треба їх бити. А як їх бити, за що? Нема за що. А об'явимо їх шпіонами. Ця картина була придумана іще сто двадцять років назад, коли наших русинів мучили в Європі. Ми ще тоді були в Австро-Мадярщині, то була інтересна імперія від Карпат до Адріатики. Нашим предкам не треба було мати візу у Хорватію. Наші предки, це була одна держава. Однак вона була, мала великий мінус. Там правила австрійсько-католицька влада латинська, і вона не терпіла ніякі другі погляди. І коли узнали, що Карпатський Русь не вертався в православ'я, дали команду глушити державним механізмом, державна влада, суди, прокурори, слідчі, поліція, все це робило в одному напрямку. Ми собі казали, що це було сто років назад, уже не повториться. Павел Фивейський, преподобний Антоній Великий і всі наші православні святі вказали, що ніколи сей світ не примириться з тим, що є Церква Божа.
Інтересно, що многі думають, що слово «безбожник» оскорбительне. Ні. Юридично, що не розуміють ні слідчі, ні прокурори, навіть судді в Україні, що безбожник означає атеїст, тобто без Бога. І це слово записано у законі, і, оказується, атеїсти захищені законом, їх не можна бити. Не можна бити безбожника, чому він безбожник. Не можна безбожника насильно тягати до церкви, не можна безбожника вигнати з його дома. Почому? Він має право. Ну, удивительна тогда річ. А тогда, если назвати його безбожником, то в чому тут образливое? Виясняється другое. В наше время люди подсознательно, то всі люди, котрі суть не церковні і просто безбожні, головою розуміють, що безбожник є тот, котрий остався без Бога. То в наше время велика ганьба. Да потому і рішили, що слово безбожник оскорбительне. Ні. Скільки раз жона каже своєму чоловікові: слухай, ти такий безбожник, коли вже підеш до церкви помолитися, покаятися та взяти в руки Євангеліє? Разве чоловік поведе жону в суд? Звісно, ні. Но однако, якщо ми, має євангельську риторику, говоримо, що є безбожники, а котрі безбожники вийшли за рамки червоних ліній, почали бити християн, власних громадян, то це вже сатаністи, тобто люди, у котрих нарушено вже чувство відповідальності. І вдруг почали наших священників судити. За що? Бо вони сказали, що є безбожники. Так от нині, взирая на подвиг наших святих, ми ще раз увіряємо. Да, дійсно є в всьому світі люди святі, церковні, а є люди безбожні. Господи, благослови наших людей. Дай нам мир і благословення, щоб бути дітьми Божіїми, а вічним і наслідниками Царства Божого. Амінь.